20 січня міський голова Ольга Попенко провела апаратну нараду за участі заступників міського голови, начальників управлінь відділів міської ради, голів комітетів самоорганізації населення, керівників комунальних підприємств, закладів культури та установ соціальної сфери. У ході наради керівники установ звітували про результати роботи за 2024 рік. Особливу увагу було зосереджено на питаннях соціальної сфери, зокрема діяльності Прилуцького територіального центру соціального обслуговування.
В територіальному центрі працює 81 штатних працівників. Також в територіальному центрі функціонують три відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування, відділення надання адресної натуральної та грошової допомоги. Відділення територіального центру надають соціальні послуги, дотримуючись державних стандартів догляду вдома, соціальної адаптації і натуральної допомоги. За 24 рік в територіальному центрі надано соціальні послуги більше 1300 особам. Прилучанам, і це особи похилого віку та особи з інвалідністю, які старше 18 років та які потребують різних видів соціального обслуговування. Взято на обслуговування за 24 рік нових 270 осіб.
У 2024 році територіальним центром надано понад 193 тисячі соціальних послуг, які охоплюють широкий спектр потреб громадян. Допомога надається як безкоштовно, так і платно, а також на диференційованій основі. Зокрема, платні послуги забезпечили установі дохід в розмірі 345 тисяч гривень. Найбільшим структурним підрозділом є відділення соціальної допомоги вдома. Протягом року соціальні працівники обслуговували 796 осіб.
Соціальні робітники своїм підопічним надають допомогу у веденні домашнього господарства. Це придбання і доставка продовольчих, промислових та інших господарських товарів, медикаментів, прибирання житла, приготування їжі, миття вікон. Також допомогу в самообслуговуванні – це зміна і постільної білизни, і натільної, це і вдягання, і миття голови, і купання, допомога в купанні і так далі. Також в організації взаємодії з іншими фахівцями та службами. Це і виклик і лікарів, і відвідування в закладах охорони здоров'я, в оформленні документів надається допомога, це і субсидії, допомога, і квартирної плати, і комунальні послуги, ну, плата за комунальні послуги.
Також у територіальному центрі діє відділення організації надання адресної натуральної допомоги. Воно спеціалізується на наданні низки важливих послуг, таких як ремонт одягу, перукарські послуги, прокат засобів реабілітації тощо. Відділення тісно співпрацює з підприємствами, установами, волонтерськими, благодійними та громадськими організаціями.
Наступне відділення денного перебування. Для відвідувачів цього відділення створені гарні умови. Кабінети оснащені значною кількістю сучасного обладнання. Працівники відділення завжди уважно та відповідально ведуть заняття, надають відповідні соціальні послуги для покращення фізичного та психологічного стану відвідувачів.
Допомагають подолати самотність, відновити життєву активність, відволікти поважних відвідувачів від особливих проблем та хвороб.
При відділенні денного перебування у територіальному центрі також діють різноманітні гуртки від кулінарного до музичного, де підопічні установи можуть розвантажитись та знайти заняття до душі.
Завдяки цим гурткам особи, які перебувають на обліку в установі, мають можливість володінню музичною культурою, формуванню вокально-хорових та танцювальних навичок, а також здійснюється відновлення вмінь та навичок з орієнтування в домашніх умовах. Також в установі працює хор ветеранів. У відділенні цьому денного перебування функціонують клуби, також клуб за інтересами, це за покликом душі, клуби з умілі руки, клуби активного довголіття, це до здоров'я без ліків та довголіття без хвороби, та також до здоров'я через фізкультуру та інші гуртки. Це ті гуртки, де проводиться профілактика та підтримання стану здоров'я. Це ми його називаємо. Зранку приходить одна група, після обід інша група. Щодня активно, коли більше народу, коли менше, але ж запрошую всіх активних пенсіонерів до цих вправ. Це досить цікаві моменти і користь для здоров'я.
Також на базі установи функціонує простір соціальної адаптації. Завдяки програмі розвитку ПРООН в Україні та фінансовій підтримці Європейського Союзу в межах проєкту EU for Recovery, розширення можливостей громад у наданні соціальних послуг та за підтримки Ліги соціальних працівників України вдалося створити сучасний комплекс для групової та індивідуальної роботи.
Дані заходи ми проводимо для осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, а в тому числі осіб з психічними та поведінковими порушеннями, моторними та комплексними порушеннями та тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Завдяки отриманій сучасній комп'ютерній техніці у отримувачів соціальних послуг з'явилася нова можливість отримати навички з комп'ютерної грамотності. Заняття з навчання комп'ютерних технологій допомагає впевнено йти в ногу з життям. Також облаштовано кімнату для групової роботи. Відвідувачі установи із захопленням відвідують наш оновлений територіальний центр, адже саме зараз багато українців відчувають тривогу, виснаженість, що в подальшому викликає проблеми зі сном, порушенням загального психоемоційного стану, нездатності ефективно займатися навіть звичайними щоденними справами.
З відвідувачами територіального центру також працює психолог, який допомагає підопічним установи поліпшити свій психоемоційний стан, сприяє розвитку позитивного ставлення до себе тощо. В терцентрі також облаштована альтанка. Там проводять цікаві зустрічі та заходи.
Одним із основних напрямків роботи діяльності установи є організація роботи з підприємствами, установами, організаціями та співпраці з громадськими благодійними організаціями. Тісно співпрацює з організацією охорони здоров'я та різними релігійними конфесіями, а також фізичними особами-підприємцями. За 24 рік установою було отримано благодійної допомоги на суму більше ніж 6 мільйонів 400 тисяч гривень. Це продукти, одяг, взуття, бувши в використанні, постільна білизна, засоби гігієни, миючі засоби, меблі, будівельні матеріали, комп'ютерна техніка тощо. Значною допомогою для потреб Прилуцької громади стало отримання мікроавтобуса МАНу для перевезення осіб з інвалідністю, які мають вади опорно-рухового апарату.
Очільниця міста Ольга Попенко подякувала керівнику територіального центру Валентину Попку за проведену роботу. Міський голова також дала доручення щодо більш активного висвітлення роботи установи, аби усі прилучани похилого віку та люди з інвалідністю мали змогу отримати підтримку.